Всім привіт! З кожним днем я помічаю, як це відео набирає все більше популярності. Мене дуже мотивує ваша активність, ваші коментарі, ваші лайки і також дизлайки. Тож, я вирішила продовжити цю тему. Тільки тепер я розповім вам, що подарувати хлопцеві. Якщо чесно, нам, дівчатам, теж дуже важко. Особливо ті, хто знаходиться в довгих стосунках, мене зрозуміють. Іноді навіть починає здаватись, що ми обречені, адже ми подарували все, що тільки можна придумати. <laughs> Я б хотіла поділитися з вами своїми порадами, можливо, вони вам допоможуть. Почну, напевно, з найголовнішого фактору – це розмовляти та слухати. Здебільшого люди нам самі розповідають, чого б вони хотіли, які в них побажання і так далі. Найголовніше – це слухати і запам'ятовувати. Можете навіть десь собі записувати. У мене була така ситуація, ми з хлопцем просто розмовляли і затронули тему дитинства. Він мені таки каже: слухай, я ніколи не був в зоопарку. В той момент у мене в голові: я знаю, куди ми підемо. Я це запам'ятала і буквально через деякий час кажу йому: в мене є два білети, і ми йдемо з тобою в зоопарк. Як на мене, йому сподобалось. Друге, це ні для кого не секрет, що хлопці, як і дівчата, обожнюють сюрпризи. Тож тут ми можемо пофантазувати. Наприклад, якщо ви любите готувати, то цим можна скористатись. Просто уявіть, можна здивувати його смачною вечерею, при тому зустрівши його в такій там гарній сукні. Я думаю, ваш хлопець це оцінить. Дізнайтесь, які зацікавленості вашого хлопця. Взагалі намагайтесь відштовхуватись від його хобі. Якщо ваш хлопець цікавиться музикою, то це може бути музичний інструмент або якісь аксесуари до музичного інструменту. Якщо ваш хлопець любить читати, то можна якось дізнатися, яку книгу він би хотів ще прочитати, і теж подарувати її. Або ж ваш хлопець геймер і може подарувати йому електронну техніку, навушники, мишку. А можливо, у вас хлопець мріє, який обожнює готувати, можна подарувати йому різні кухонні приладдя. Не так давно я схопила себе на думці, що в кожного з нас є улюблений герой дитинства. І в хлопців це не виняток. Тож, як варіант, можна подарувати йому лего з його улюбленим персонажем. Взагалі помітила таку річ, що більшість чоловіків, незалежно від віку, збирають лего. <laughs> Як на мене, це забавно і прикольно. <laughs> Що можна взяти за ідею, це зробити бокс. Бокс може бути з його улюбленими смаколиками, такі, наприклад, як вино і шоколад. Або ж з різними речима, починаючи такі, як ваші спільні фотографії, меми, футболка, повербанк, закінчуючи парфумами. Взагалі, як на мене, якісний парфум – це один з найкращих подарунків. Я особисто колись подарувала хлопцеві парфум і була точнішенько, як цей мемний відос в інстаграмі.
Ще як лайфхак дуже хочу вам порадити Пінтерест, особливо я там постійно черпаю своє натхнення, ідеї і так далі. Ще останнім часом я почала брати ідеї з Тіктоку, просто в пошукачеві вводити подарунки, ідеї для подарунків, і там буквально все є. Ще хочу наголосити, що в подарунку найважливіше це саме ті емоції, які людина від нього отримує. Тож, щоб вони були більш яскравішими та запам'ятовуючими, раджу вам купити сертифікат, наприклад, на той самий спа. Як відпочинок потрібен всім. Або ж навіть можна організувати поїздку кудись разом. Хочу наголосити, що в кожного все індивідуально. Але я надіюсь, що хоча б якусь ідею я вам підкинула і це відео було для вас корисним. Якщо ви маєте що додати або у вас є якісь ідеї, то, будь ласка, пишіть все в коментарі. Як на мене, подарунки – це один з важливих проявів кохання. Тож, дівчатка, іноді потрібно балувати своїх хлопчиків. Всіх люблю, всім па-па!